Доброго здоров'я! Сьогодні ми знову пограємо з вами у різдвяну страшну гру. І це буде продовження тої гри, в яку ми грали з вами ще рік тому. Я думав, що це просто схожі ігри, але виявляється, в них один розробник, і це типу продовження. Ця гра називається Shelfwatcher: Rules To Break, що перекладається як спостерігач із шафи, правила, які треба зламати. Оцей Shelfwatcher – це ось о малесенький ельф. Мені здається, що я їх бачив тільки в якихось американських фільмах і страшних американських відео, де вони типу бігають по хаті, роблять всяку фігню. Але я начебто пам'ятаю, що минула гра була страшною. Наскільки я можу пам'ятати гру, в яку я грав рік тому. Давайте тоді починати гру. Я не знаю, чого очікувати, хоча знаю. Напевно, цей ельф буде бігати у нас по хаті і лякати. Ми прокидаємось, ой, будильник будить, ай-яй-яй, поганий. 6 PM, 6 вечора? Чекайте, чи він мене так не поняв? Містер Еванс. Ей, я хотів тобі нагадати про хату. Будь ласка, прийди о 8 годині, щоб ти її міг подивитись на ніч. Щось там мої правила, ти знаєш. Я написав, що я типу буду. Було б краще, якби вони залишили цей текст, я сам його пропустив, щоб я встиг перекласти, обдумати. До речі, сьогодні у нас особливий гість на цьому відео. Я взяв з собою Тошку. Це мій папушко. Я його зазвичай виношу з кімнати, поки відео записую, тому що він дуже часто шумить. Але сьогодні я вирішив, що треба дати йому шанс, може він буде себе добре вести. Якщо ще захоче, то навіть прилетить, я вам його покажу. Хто, можливо, новенький на каналі, ви його не бачили. Так, давайте тоді продовжувати. Ух, я не хочу сьогодні наглядати за хатою. А, типу я буду хату наглядати чиюсь вночі. І що він мав на увазі, коли говорив про ці правила? Це, напевно, всяка фігня. Мені просто треба перебути там ніч. Мені справді потрібні гроші. Додаткові гроші. Це дуже важливо. Що це в нас за хата? Нове завдання. Нагріти собі швидкий перекус перед тим, як я піду. Ага, це якісь мурашники. Я поняв. Я дуже поняв. Квартирка наша. А як вийти? Ага, ось. До речі, пам'ятаєте, я в минулому відео казав, що були якісь проблеми із захопленням гри. Виявляється, що це було саме проблема в тій грі, де хлопець ловив Санту. Ось цій грою в мене такого нема. Що це за двері? Це, напевно, вихід. А де в мене ванна, може? А, ось сьо. О, я не миюсь, типу, взагалі? Добре. А може миюсь тільки в унітазі, не знаю. Я поставив пусту цю рамочку з фольги в пічку, і там з'явилась їжа.
Добре. Давайте тоді все з'їмо. Перед тим, як виходить. Добре, я думаю, що вже час мені виходити. Вже дуже пізно і хата в годині їзди звідси. Нове завдання — направлятись на роботу. Я хоч вдягнений, я ж тільки проснувся. А вмиться в туалеті. А, чекайте, на кухні ж раковина є. В раковині можна спокійно помитись. Дякую за поїздку. А, я вже зрадів, що в мене машина хоч є. Хотів також вам нагадати, що в мене мій телеграм-канальчик, посилання на який завжди є в описі. Там я розказую, що я роблю, що в мене відбувається в житті, щось цікавеньке. Якщо хтось захоче подивитись, переходьте за посиланням і продовжуємо грати. Давай вже покінчимо з цією ніччю. Я просто хочу піти додому вже. Сніговик сумний. Не сумуй. Все буде добре. Ялиночки. Темно, я не бачу взагалі нічого. Давайте спочатку ззовні пороздивляємось хату. Я он його вже бачу, він на столі сидить. Добре, ходімо познайомимось. Може, це якраз власник хати? Я не знаю, таке теж може бути. Хата знайома мені. Ось дивіться, зараз я заходжу, тут отак буде оп-оп. По лівій стороні там буде гараж і підйом на гору. Я цю хату вже третій раз бачу. Так, шафа, пам'ятаю тут усе. В одній грі ми начебто через це вікно випали. Ну, не випали, вистрибнули. Завдання знайти правила. Ось, о, дивіться. А тут гараж. Так. Так. Як так сталося? Я не знаю, що я планування хати знаю. А, до речі, ці двері не працюють. Я зрозумів. Тоді логічно, що я не знаю, куди вони ведуть. Ванна. Ех, ванна, ванна. Скільки я тебе раз бачив? Ось він. Ось він сидить. А правил нема. Аркуш пустий. Так, з'явились правила на аркуші, якийсь чарівний аркуш. Що написано? Правила для ельфа. Завжди кажи на добраніч ельфе перед тим, як покидати кімнату. На добраніч ельф? Що це за дебільні правила взагалі? Ніколи не торкайся ельфа. Не покидай хату після опівночі. Я просто його буду ігнорувати, і його, і ці всі правила, але все-таки. Мені треба роздивитись хату, в мене є купа часу для цього. Так, дослідити хату. 0 з 3. А світло тут не вмикається? Еге, ні. А в якійсь грі вмикався.
Що це таке за кімната? Швабри стоять. Так, ну це кухня. Тут я вже все дослідив. Треба дослідити холодильник. Це найголовніша кімната. Тут гараж, тут я вже був. Ай-яй-яй. А згори там буде три кімнати. Отут, отут і отут. А, ні. Не по тій стороні. Все, отут, отут і отут. О, чотири. Нічого собі. Ще якийсь папірець. Ми сумували за тобою, Генрі. Добре, це вже реально страшно. Тошка крекче. Йому теж страшно. Ех. Ну, добре. Дивимось інші кімнати. Генрі. В кожній кімнаті буде папірець, так? Чи що? Дивимось. Він так довго їх підбирає. Щасливого Різдва! Я це не розумію, що це за буква. Але мені чомусь здається, що це слово when, коли? Коли ти повернешся назад, але, типу, тут нема знака питання. Але я перекладу так: коли ти повернешся назад, тут так самотньо без тебе. Нема нікого, за ким можна слідкувати після того, як ти пішов. Хто такий Генрі? Знаєте, мені вже сикотно. Ще одна кімната. Така сама, як та, до речі. Ух. Опа. Власник хати ніколи не казав, що має дитину. А напевно, то, що він мертвий, того він не казав. Чого його обличчя замальоване? Я дуже голодний, мені здається, що я можу піти вниз і взяти якийсь перекус із холодильника. Я тільки годину тому поїв. Що ти голодний? Не видумай. Ні, хоча. Масонабор. А ці двері. Опа. Я думаю, що мені сюди не можна заходити. Ага, тут одяг. Як же ж це все сикотно? Якби ще світло вмикалось. Ніфіга собі у вас хата, у вас душ є. У мене тільки унітаз один. Добре, ходімо. Оу, shit. Я його не клав сюди. Чи ні? Чи клав? Мені треба поставити його назад. Не торкайтесь ельфа, мені сказали, чітко і ясно. Добре, давай торкнемося. Покладемо його на місце. Це було дивно. Але все-таки мені, напевно, треба взяти щось поїсти. Це ті самі правила? Ага. Добре. Так. Сиди. Спокійно. Нічого не роби. Так ось печиво, на, з'їж.
О, пряника взяв. А чим тобі ці пряники не вгодили? Ось взагалі такий самий ідентичний пряник. Ну добре. Чекайте, я взяв. А, з'їв одразу. Уже дуже пізно, мені, напевно, трошки треба піти відпочити. Власник хати сказав, що я можу завалитись у його кімнату, вона стоїть найдалі, найбільш далеке від сходів. Так, ти сиди, на добраніч, я ти сказав, все, правила виконав. Чи я його торкнувся. Кімната. Я щось чув тільки що? Думаю, ця. А, тут ліжко світиться, звісно, ця. Ох, давайте спать, уже 12:25 вечора. Вечора? Я думаю, так. Хтось стукає. Хтось стукає. Що це за звук? Буде дуже неприкольно, якщо це стукають мені у вікно. Це, напевно, був сніг. Чекай. Я забув про правила. Хіба я не мав не торкатись ельфа? Я мав сказати йому на добраніч? Мені, напевно, треба піти зробити це. А! Як почали, значить, двері стукать, коли ти сам в хаті, то все, правила не дурні, треба всі виконувати. Мені здається, що цей ельф сам зараз підійде, щоб я йому сказав на добраніч. Хто двері всі повідчиняв? Це не можу бути я. Опа. Ельф зник. Я впав з дерев'яшки. Де зник ельф? Ох, дідько, мені треба було дотримуватись правил. Мені треба їх заново всі перевірити. Перевіряємо. Go to sleep, go to sleep. Іди спати. А! Що за лайно? Я їх не міняв. Мені треба валить звідси. Так, чекайте. Мені здається, що тут є дві кінцівки. Чогось мені так здається. Я можу піти спать, а можу вийти. Нам сказали, не виходь. Але я вийду. Хто мені що зробить? Опа. Дідько, я забув ключі на ліжку. А. Ельф. Ти нічого там не думай, я не хотів тікати, я просто перевірив, чи двері зачинені.
Все добре. Ну. I'm watching. Я дивлюсь. Як? А он він сидить! Як він тут опинився? Мені треба забрати ці ключі. Ельф. Іди гуляй. Ого-го. Починається. Мені треба вибирати звідси. Папуга починає нагнітати атмосферу і дьоргає дзвоники свої. Добре, давайте тоді тікать. Тікаєм з хати. Ой-ой-ой-ой. Роблю так само. Така сама тактика. Я ходжу тільки по стінках. Оп. Хто ще так вміє? Ніхто. Листок, і хтось стукає. Як думаєте, варто нам його читати? Ага, щось уже я бачу фігово написано. Я порушив правила, я зіграв у гру. Зараз взагалі нічого не схоже на те, як було раніше. Він тихо свистить, він рухається вночі. Він шумить, поки я записую відео. Він ховається в тінях і уникає світла. Я сказав на добраніч, але ненадовго. Я торкнувся ельфа, я зробив неправильну штуку. Зараз я тут. Я не можу звідси вибратись. Ельф дивиться. Генрі. Що за... Генрі? Це хлопчик. Я тут застряг? Як він? Треба знищити ельфа! Я знаю, як його знищить. В камін кинуть. І тільки що дав папугі хабаря, дзеркальну штучку, я сподіваюся, що він на неї відволічиться. Він дуже любить з нею гратись, але, походу, це не допомагає. Мені треба знищити ельфа. А його треба спочатку знайти і зловити. А от тільки де він? Ельф. Ти де? Ти тут? У мене ліжко брудне. Це фігово. Всі кімнати роздивляємось. Тут нема. Генрі, а ну допомагай мені. Це ти фігню наробив, тепер мене хоче з'їсти якийсь привидський ельф. Так. Заходим. Як в Counter-Strike. Розпікуємо кути. Так, оп, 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 потрошку, потрошку. Потрошку, чик. Тут спокійно. Ага. Чекайте, де я? Ага, ось я. Тут, оп, оп, оп. Тут теж все тихо. Якась книжка лежить. На другому поверсі його нема.
Він, напевно, в холодильнику або щось там з машиною робить. В туалеті, може він? Я тебе бачу, малий чорт. А ну сюди йди. Чому його так довго підбираємо? Він що, такий важкий? Цій штуці треба зникнути. Запхнуть ельфа у камін. Побігли. Та клади його вже. Хух, слава тобі, Господи. Зараз ельф пішов на спочинок. Це час валить звідси. Нове завдання — іти додому. Oh, shit! Що? Я злякався, капець. Все він. Написано, ти намагався втекти. Ти намагався вбити мене, і ти не сказав на добраніч. Поможіть мені! Я тут застряг, як інші. А, це він сказав мені, чи я сказав? Ух. Він, походу, з'їв моє обличчя. Ех, ти порушив правила. Ну, порушив, і що? Зараз ти тут залишишся назавжди. Все, питань нема. Ти завжди будеш під наглядом. Оце як такий ельф може мені щось взагалі зробити? Все. Розробники. Елболілодуро. Мені здається, я чув вже це ім'я колись. Все, от гра й закінчилась. Що я вам можу сказати? Виявляється, вона реально страшна. Я постійно ходив, очікував, що цей ельф на мене стрибне, і через це мені було страшно. А в кінці він все-таки виконав те, чого я очікував, але схоже, що головному герою від цього краще не стало. Ну, я б поставив би цій грі, напевно, навіть 8 балів. Мені здається, що це дуже непоганий хорор. І, в принципі, в ньому усе класно. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!